Андрій Лозовий, народний депутат України, заступник голови депутатської фракції Радикальної партії, секретар Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя.
Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Гість нашої студії Андрій Лозовий. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої сонячні вітання.
Депутати від Радикальної партії виступили з ініціативою націоналізувати російське майно і зареєстрували відповідний законопроект. Ця ідея не нова. Уряд рік тому виступав з подібною пропозицією. Восени минулого року свободівці зареєстрували подібний законопроект, не знайшов він тоді підтримки більшості. Скажіть, будь ласка, чи і завжди закінчувалась подібна ініціатива тільки гучними заявами, нічим більшим? Чи не є от ваша ініціатива остання, так, також спробою підняти політичний рейтинг, тому що деякі юристи заявляють, що для націоналізації російського майна в умовах агресії спеціальний закон не потрібен. Тобто, націоналізуючи майно, ми захищаємося від агресора.
Ну, найлегше хорошу, хорошу ініціативу розкритикувати тим, що вона лишиться словами. І ви абсолютно праві, у нас велика біда в тому, що заради піари, заради піару, заради політичних дивідендів, заради громадської думки часто абсолютно різні політичні сили чи громадські організації декларують певні ініціативи, а до діла не доходять. Але зверніть увагу, ми, коли робимо гучні заяви, то ми намагаємося не словом, а ділом їх реалізувати, і це, це, це видно по, по результату нашої праці вже. Безумовно, ініціатива націоналізувати майно держави-агресора, вона правильна, я горжуся тим, що я співавтором цього законопроекту разом з Олегом Ляшком, Сергієм Скоротовським, Ігорем Мосійчуком, Віктором Вовком. Е, абсолютно абсурдна ситуація. Я, ви знаєте, за цей тиждень був, працював на Рівненщині, моїй рідній, на Волині і на Київщині. І мені е, в селі Коцюбинське, ми там вчора були з колегами Мосійчуком і Ліньком, там голова селищної ради разом з секретарем і першим заступником відмовляли, відмовлялися надавати земельні ділянки героям війни, бійцям легендарної сімдесят другої бригади. Ми приїхали їм поставити мозги на місце. І, і до мене підійшла жіночка літнього віку, вона дуже цікаво тлумачила от по-народному цю нашу ініціативу з націоналізацією е, майна держави-агресора. От у вас сусід віджав город.
А у вас в дворі лежать граблі цього сусіда. У вас є моральне право забрати в нього хоча б граблі?
Вила краще, вила треба згадати, не граблі.
Вила не щоб забрати, вила, щоб іти наступ на сусіда, який відбирає ваш город. Е, абсолютно абсурдна ситуація, да? Іде війна. Ми не боїмося прямо називати нашого ворога. Це Кремль, це Москва, це маленький шизофренік Путін.
І ми нарешті це зробили на, на, на законному рівні, так.
Да, ми домогли, до, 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 досягли того, що нарешті Верховна Рада визнала Росію державою-агресором. Але разом з тим Сбербанк Росії, фінансові компанії, страхові абсолютно комфортно себе почувають сьогодні на українському ринку, заробляють божевільні гроші. Е, в енергетиці Бабаков, Григоришин, Малофєєв, е, який відкрито фінансує армію Д Н Р, і співробітником фірми Малофєєва якраз був Гіркін, е, так званий Стрілков. Абсолютний абсурд. І тому ми будемо наполягати, будемо всіма силами е, дотискати, щоб був прийнятий закон про націоналізацію майна держави-агресора. І ці мільярди десь, вони, до речі, москалі в Криму віджали все, все, що тільки могли. А ми от живемо, наче війни немає. І це абсолютно неправильно. А ці десятки, сотні мільярдів доларів, які, на які стане багатша Україна, коли е, забере активи у московських окупантів, їх треба спрямувати на те ж зміцнення армії, на соціальні видатки, на будівництво нових шкіл, доріг, лікарень, е, ФАПів е, в селах, на, е, на ремонти в соціальних закладах, ті, які зараз їх потребують, на збільшення соціальних видатків, на е, це позиція радикальної партії, що має бути скасоване підняття тарифів. Люди не знають, як їм платити, і насправді ця ситуація, е, коли в період кризи витягають з найбідніших останні копійки з кишень, це абсолютно це низько, це неправильно, це може призвести до соціального колапсу, який переросте у третій майдан. Це е, людино-ненависницька ініціатива. Люди справді, щодня спілкуюся з е, виборцями, люди не знають, як їм платити по нових тарифах. А ситуація соціального колапсу може породити третій майдан, який Україна вже не витримає.
Ну, вже третина українців,
Тому треба з олігархів забирати, треба з окупантів забирати, а не з нещасних бабушок-дідушок витягати останні копійки.
вже третина українців не сплатили за комунальні послуги. Ми фактично не модернізуємо систему житлово-комунального господарства, а консервуємо, так, тут наскрізь прогнилу, створену ще за радянських часів. То ми на порозі колапсу системи Ж К Г.
На жаль, так. На жаль, про це говорити неприємно, але це правда, ми на порозі колапсу системи Ж К Х. Перше, ви абсолютно правильно сказали, система не модернізується двадцять років. Разом з тим, коли сьогодні Дірявий бюджет. Хоча насправді, як каже один мій знайомий, нема ніякої кризи, є негідники, які крадуть наші з вами гроші. Чого не відправити відставку міністра, на чому ми наполягаємо, міністра паливно-енергетичного комплексу і вугільної галузі Демчишина, який, по суті, займається тим, що не захищає українські сім'ї на енергетичному ринку, не захищає Україну, а захищає інтереси російського олігарха Костянтина Григоришина. Чому не звільнити і поставити адекватну людину, адже енергетична галузь, вона надпри... вона надприбуткова. У нас сьогодні, наприклад, монополія е, концерну ДЕК Ахметова, і це не, так не має бути. На в ринку паливно-енергетичного комплексу треба ліквідувати монополію. Не більше двадцяти відсотків, двадцяти п'яти відсотків власності має бути у одного міноритарія. Тому що коли на конкуренції немає ринку, він не буде розвиватися сам по собі. Е, тому нам треба зараз прибирати корумпованих чиновників із влади, таких як Демчишин, як міністр екології Шевченко, як голова Нацбанку Гонтарєва, як міністр інфраструктури Пивоварський, який відкритих ватників назначає на, на високі державні посади. Ламати їхні корупційні схеми, е, забирати в олігархів те, що вони вкрали, забирати в окупантів, які, через яких ріки крові пролилися в Україні, націоналізовувати майно держави-агресора. І за рахунок цих коштів, зокрема, радикально модернізувати систему житлово-комунального господарства і ні в якому випадку не піднімати тарифи. Навпаки, це підвищення, яке відбулося зараз, зараз треба скасувати.
Ну, от першого квітня знову піднялися тарифи. Очевидно, що а, кількість людей неспроможних сплатити.
Вона буде тільки рости.
Так, чи вплине на ситуацію от спрощення а, системи оформлення субсидій і до чого взагалі може зрештою призвести оця от неспроможність українців платити за тарифи?
Е, На жаль, кількість людей, які не спроможні будуть платити е, за, е, за, за опалення по нових тарифах, вона буде тільки рости. Тому що в Україні е, через штучне завищення курсу долара, через е, складні умови для підприємців закривається багато підприємств, е, знищується малий і середній бізнес, скорочується кількість робочих місць, і це веде до певної міри соціальної катастрофи. І система, спрощення системи надання субсидій, це безумовно правильно, але це не вирішує проблему.
Субсидії.
Не можна досить жити в борг, треба жити в розвиток. От ми, команда Радикальної партії, чітко називаємо, де взяти гроші. Забрати в олігархів і в окупантів. І за рахунок цих грошей треба латати дірки в бюджеті, а не за рахунок е, простих людей, яким і так живеться важко. За рахунок тих коштів, які е, ми заберемо в олігархів і окупантів, треба розвивати, піднімати, відроджувати національне виробництво, щоб були робочі місця. Треба застосовувати інновації в економіці, щоб е, мозок держави, Освічена, талановита, креативна молодь не уїжджала за кордон в пошуках кращої долі, а жила тут, розвивалась, піднімала свою країну, модернізувала її.
Ми говорили про те, що Верховна Рада нарешті визнала Російську Федерацію країною-агресором, і, повертаючись до питання націоналізації російського майна, виникає запитання, чи є у нас законодавчі умови для реалізації цієї ідеї, цієї ініціативи?
Ви маєте на увазі на саму націоналізацію?
Так.
Та абсолютно, от відповідна, відповідний е, законопроект, який підготувала наша команда. Коли Рада його прийме,
Згідно з цим законопроектом, яке майно підлягає націоналізації?
все без винятку. Тобто це і енергетичні активи, і підприємства, і нерухомість, і акції е, в українських підприємствах. У нас абсурдна ситуація, у нас значна частина обленерго належить російському олігарху Бабакову, так званій Лужніковській кремлівській групі, яка є одним із фінансових стовпів системи Путіна. Я, я, от що це таке? Да? Йде війна. Москалі вбивають наших героїв, які зі зброєю в руках захищають свою країну, право свого народу на гідне життя. Москалі вбивають наше мирне населення, знищують нашу інфраструктуру, які, е, скільки цікавих об'єктів було в Донецьку, в Луганську, все ж знищено. Е, через них страждає бюджет, через них тисячі українських родин отримали своїх героїв назад в трунах. Через них е, тисячі дітей лишились сиротами, через них тисячі жінок лишилися вдовами. А ті, хто їх фінансово годує, Малофеєві, Бабакови та інша вся ця московська наволоч, вони заробляють мільйони, мільярди за рахунок присутності на українському ринку. При тому часто незаконною.
Ну, от ви говор-,
Тобто багато-багато об'єктів і нерухомості в енергетичній галузі, ті, якими володіють в тій чи іншій мірі москалі, вони були фактично віджаті, так би мовити.
ви говорите про те, що є законодавче поле, так, для втілення, для реалізації цієї ініціативи. А депутати вашої...
Ну, от вибачте, будь ласка, ви можете уявити, щоб е, в гітлерівській Німеччині працював там в Берліні і Мюнхені там Сбербанк Совєтського Союзу, чи навпаки, що так?
Чи навпаки, так. Ну, те ж саме стосується і інформаційного поля, але це тема іншої розмови. От,
Щодо інформаційного поля, вибачте, тут мені, м'яко кажучи, трошки, е, трошки дивно, наскільки вище керівництво держави ним нехтує. Інформаційну війну, об'єктивно, на жаль, поки що виграють москалі. Мільйонам людей нашим на Сході вони просто промили мозги, тобто перетворили, е, ну от, люди вірять в такі дурниці там, що це просто на голову не налазить, і з цим треба радикально боротися, тому що ми просто втратимо для України цих людей назад.
ви знаєте, тут є ще...
А я вам наведу приклад. Північні райони Чернігівської області, проукраїнська, патріотична, Чернігівщина, Київ поряд. Там в силу технічних обставин в цих районах тільки російські канали. Це це як? Період війни. Я подзвонив заступнику Як Мінстець називається, <laughs> заступнику міністра інформаційної політики Артему Біденку, він пообіцяв, треба віддати належне, миттєво відреагувати, там певні роботи технічні ведуться.
Ви знаєте, тут є ще один болючий момент. На зв'язку з нашою студією нещодавно був Олександр Бригинець, який зараз перебуває в зоні АТО і відновлює українське телебачення. От він говорив про те, що люди, коли увімкнули українські канали, вони жахнулися, тому що в них кулі за спинами свистять, а у нас, розумієте, на кожному каналі пісні і пляски народів міра.
Танці,
Розважальні, абсолютно, е, переважна більшість ефіру розважальні якісь шоу.
це да.
Чи адекватною в нас контекст, кон, е, е, контент українських ЗМІ, так, у тій ситуації, яка відбувається на Сході?
Контент українських ЗМІ, на жаль, на жаль, на дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків при всій повазі до колег-журналістів він абсолютно неадекватний, Бригинець правий. І це насправді ж проблема не телевізора, це проблема не ЗМІ в цілому, це проблема суспільства, адже телебачення, радіо, газети, інтернет-видання, це ж насправді вони відображають, вони відображають суспільство. У нас суспільство, на суспільство хворе, як писала Ліна Костенко, людям не те, що позакладало вуха, їм позакладало душі. У нас мільйони, десятки мільйонів людей живуть, наче війни немає, наче в країні все спокійно, наче воно десь там, наче люди не гинуть, і це неправильно.
Душі, так.
Ми повинні чітко розуміти, що сьогодні, як та війна нам не набридла, яку огіду вона не викликає, і скільки сліз і крові е, вона не випила в нашого народу, ми повинні розуміти, що йде війна, і має бути системна державна політика, все для фронту, все для перемоги. І в свідомості кожної людини має бути те, що зараз це найважливіше, і кожен міру можливостей має допомагати фронту, допомагати тим, хто, кому зараз найважче, тим, хто зі зброєю в руках захищає наше право на спокійне, мирне, затишне життя.
Повертаючись до питання націоналізації російського майна в Україні, ми зазначили вже, що є і законодавче поле для реалізації цієї ініціативи, і згідно із заявами депутатів вашої партії, президент підтримує цю ініціативу.
Да, до речі, це було дуже приємне здивування. Спочатку президент, на, ми цю ініціативу, зокрема наш лідер Олег Ляшко, наполягаємо на ній давно. Е, на жаль, президент був категорично проти тривалий час. І це при тому, що президент, з його слів, у нього самого віджали завод. У нас президент, на жаль, будучи обраний на найвищу державну посаду, лишився бізнесменом, по суті. Він стверджував, що в нього в Севастополі відібрали завод, і разом з тим він був проти. Але Олег Ляшко вміє переконувати і переконав президента нас підтримати, підтримати цю ініціативу. Ну це абсолютний абсурд, коли Сбербанк Росії, наприклад, спокійно працює в країні.
Так от, маючи підтримку президента, маючи всі можливості законодавчі, чому ця ця ініціатива, яка лунає вже з вуст політиків протягом року, пробуксовує? Чому все залишається? На якому етапі?
Ну, тому що, тому що в парламенті з радикальної партії був Ляшко один. Сьогодні в нас є команда в Раді. Хай невелика, двадцять одна людина, але зато дієва і рішуча. Ми дотиснемо, щоб парламент, дотиснемо, щоб парламент проголосував за націоналізацію майна держави-агресора, щоб будемо контролювати, щоб цей закон реально виконувався, і дорікнути нам, вибачте за нескромність, немає чим. Президент був проти, і заслуга нашого лідера Ляшка в тому, що він переконав президента нарешті підтримати націоналізацію.
Багато політичних аналітиків говорять про те, що у цього законопроекту мало шансів стати законом, оскільки він може виявитися невигідним Україні з економічної точки зору.
Потужне промосковське лобі. Це все казки діда Панаса, що Україні невигідний. Ну як невигідний? Десятки, сотні мільярдів доларів від москалів заберуть в український бюджет, і він нам невигідний. Ну як це? Просто у парламенті потужне промосковське лобі, яке буде от поширювати ці дурниці про невигідні закони. У них улюблена мантра – це те, що такий закон робить Україну інвестиційно непривабливою, що не підуть інвестори. А де ці інвестори? Що? Сильно інвестори рвуться в Україну? Бояться навпаки через економічну ситуацію, через війну, через тотальну корупцію. Інвестори бояться українського ринку. І воно суттєво ні на що не вплине. А займається цим, зокрема, і в інформпросторі відверте промосковське лобі, в більшості парламентських фракцій люди такі так чи інакше пов'язані е, з московським бізнесом, є його лобістами. В багатьох міністерствах е, ми бачимо чітко, що, наприклад, той же міністр енергетики Демчишин є, має промосковську позицію економічну, і, там, і, до речі, визнає, визна, його ж підлеглий Андрієнко якраз називав в документах, пам'ятаєте, бо, бо це шумна історія, називав е, Крим федераль, територія федерального округу Російської Федерації. Тобто е, є від, відкрита п'ята колона Кремля в Україні, зокрема в парламенті злодійський блок, де пополам міноритарні акціонери Льовочкін і Ахметов, які виконують чітко вказівки Москви.
З приводу економічної доцільності цих законів я процитую вам президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменка, котрий написав таке: при націоналізації таких об'єктів можуть порушитися виробничі ланцюжки. Наприклад, заправки, змінивши господарів, технічно зможуть працювати за умови завантаження їх не російським, а європейським бензином, що вельми проблематично.
А для нафтопереробних заводів може не знайтися сировини. Банки можуть існувати тільки за допомогою своїх російських дочок в лапках, а в них чимало депозитів наших громадян і кредитів, що видаються українським бізнес і державним структурам під закупівлю російського критичного імпорту. Наприклад, тепловиділяючих елементів для АЕС. Очевидно, що їх поставки відразу припиняться, а це загрожує крахом енергосистеми України. Миколаївський глиноземний, наприклад, робить напівфабрикати для Росії, більше вони нікому не потрібні.
Ну, е, дуже, бачите, з якою завзятістю е, псевдоаналітики розповідають про невигідність націоналізації, наводять приклади, які насправді абсурдні. Навпаки, націоналізація тих же об'єктів в енергетичній галузі, вона е, дасть нам більше енергетичної незалежності. Щодо, наприклад, Миколаївського глиноземного заводу, ну дуже багато, дуже багато підприємств. Е, по-перше, гірше, якщо це, цей об'єкт російській власності і буде націоналізований, то якщо він російській власності, все одно Україні, Україні з нього толку мало. Разом з тим можна шукати ринки збуту. Казати, що наш товар, крім Росії, нікому не треба, та він і в Росії не дуже треба, москалі, в них все забито китайсь, китайськими товарами. Е, шукати ринки збуту, підніма, модернізувати виробництво. Але це, це суттєво збагатить державу і зробить її більш економічно і енергетично незалежною. І е, я хотів би, щоб шановні глядачі і слухачі зрозуміли, що ви почуєте ще тисячу аргументів проти цього закону. Москва біситься. Москва е, має потужну п'яту колону тут і в інформаційному просторі.
Вона так вже відреагувала, Росія, так.
Вони багатьом розумним людям, повірте, ну я щиро знаю, багатьом дуже розумним людям переконали через оцю інформаційну кампанію, дуже хитру, дуже геббельсівську, дуже тонку, що справді законопроект економічно невигідний, але це абсурд. Ну зрозумійте, коли ми стаємо багатшими на сотні мільярдів доларів, як це може бути економічно невигідним?
З Черкас пан Володимир пише, націоналізація майна країни-агресора – це добре, але хотілося б, щоб це майно не потрапило по накатаній е, тіньовій доріжці в руки державних злодіїв. Є якийсь захист?
Дякую, пане Володимир, за запитання. Воно логічне, воно дуже правильно, тому що ми повинні розуміти, що крім зовнішнього ворога московських окупантів, у нас є внутрішній ворог. По суті, внутрішній окупант – це олігархи, які двадцять три, вже майже двадцять чотири роки тупо доїли країну, розграбовували.
Як казав Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди.
Да.
Так.
От якраз ці українські гниди, олігархи, чайки вони українські, не антиукраїнські, насправді для них ставляться. Вони ж е, живуть де-факто за кордоном, їхні діти вчаться, одружуються, народжують дітей за кордоном і вже місця на кладовищах покупляли в Парижі, в Лондоні, в Тель-Авіві і в Нью-Йорку.
Вони не асоціюють себе з Україною, Україна для них просто дійна корова, на якій вони наживаються. Вони себе тут не бачать і не бачать тут майбутнього своїх дітей. А нам жити тут, і нашим дітям жити тут. І тому одна з головних задач Радикальної партії Ляшка – це повертати майно, активи, награбовані олігархами у державну власність.
І підтримка більшості потрібна ще.
І, і, да, да, і безумовно, безумовно е, є загроза в тому, що як от грабували раніше державу, так на зараз ми отримаємо, якщо дасть Бог парламент прийме наш закон про націоналізацію майна держави-агресора. І, звичайно, наші олігархи, Ахметови, Льовочкіни, Фірташ і Коломойський покладуть око на ці активи і будуть намагатися, намагатися їх собі присвоїти. Ми ляжемо кістьми, але не дамо того зробити. Все націоналізоване майно буде у державній власності і працюватиме на наш народ, який... Бо в нас абсурд, у нас дуже багата країна, де бідні люди, тому що всі багатства собі присвоюють олігархи, куплені ними чиновники, менти, прокурори, судді, і з цим ми будемо боротись дуже рішуче.
Запитання ще одне на електронну скриньку надійшло. Україна подала чотири позови до міжнародних судів, три в Європейський суд з прав людини і один в суд ООН у зв'язку з анексією Криму і можливою причетністю Російської Федерації до фінансування тероризму. Тільки по одному з трьох позовів до Європейського суду з прав людини Україна намагається відсудити у Росії понад один трильйон збитків від незаконної анексії Криму. Однак цей суд майнові позови не вирішує. За словами багатьох експертів та нардепів від «Батьківщини», такими справами займається Стокгольмський арбітраж. Що робиться Україною в цьому напрямку? І чи достатньо?
Е, дивіться, як, як е, куратор в правовому комітеті, зокрема і е, підкомітету з питань міжнародного комерційного арбітражу, е, я хочу запевнити вас, що абсолютно, абсолютно правильне зауваження. В Стокгольмському суді, а не в Страсбурзі, в Європейському суді з прав людини треба виясняти е, майнові питання. І дуже прикро про те, що, е, на, на жаль, чи то навмисне вредительство, так би мовити, чи то просто бракує професій, професій, професійної ефективності тим людям, які представляють державу України на міжнародній юридичній арені. Мені дуже соромно за те, що подали не в той суд, який треба.
Про які е, часові е, проміжки, так, про, про, скільки часу потрібно для того, щоб е, в цих судах Ми отримали якийсь конкретний результат і рішення?
Ну, дивіться, да, от е, правосуддя нашого і правосуддя європейського категоріально різні проблеми. Проблема нашого правосуддя – це абсолютна корумпованість, це політична мотивованість багатьох суддів, це нахабність суддів просто неабияка. Ну, берете сволочі хабарі, так вони ще ж не стидаються. От я дивився, я працюю якраз в, в комітеті з питань правової політики і правосуддя секретарем. Більше ста скарг подав на суддів, які зараз мали обирати, і ми, дякуючи тим колегам-патріотам, які підтримали, Борису Філатову, Андрію Помазанову, Андрію Іллєнку, Руслану Князевичу, змогли, змогли завалити понад сто суддів, перш за все, політич, з політи, тих, які політичні справи, чи не тих суддів, які судили Майдан, судили громадських активістів в Києві, Вінниці, в Рівному, Сумах, Харкові. Але багато суддів замішані відверто, відверто в корупційних схемах і, очевидно, мають з того наживу і не соромляться писати декларації. Я відкриваю декларації суддів, я прозріваю. Значить, по п'ять квартир, по десять участків, по сім машин. Там є судді, яких там по два Бентлі, по три Лексуса, це навіть накрали, так навіть не соромляться. От судді себе вважають якось, знаєте, як в Індії касти є, найвища брахмани, от нас судді як брахмани.
Кастою, так.
Вони вважають, що значить, ми всі люди бидло, включно з народними депутатами, а вони якісь там напівбоги. І, зокрема, це те, чим я опікаюсь раді, ми ламаємо крок за кроком оцю суддівську вертикаль. І я хочу запевнити, до кожного продажного, корумпованого і політично мотивованого судді я доберусь, і колеги-патріоти з радикальної партії та інших допоможуть. А проблема європейського правосуддя в тому, що воно справді, воно будучи справді чесним, будучи справді об'єктивним, хоча й бувають сумнівні рішення, але е, судді за рідкими винятками там не упереджені. Вони можуть піддаватися якимсь утискам інформаційної війни, що ми, наприклад, сьогодні бачимо, коли Лондонський суд розглядає корпоративний конфлікт Пінчука і Коломойського, і один проти другого ведуть інформаційну війну, щоб переконати, за кордоном в першу чергу, щоб вплинути на думку суддів, на громадську думку світової юридичної спільноти, щоб для, для, заради вигідного для своєї сторони рішення. Але проблема в тому, що дуже довго зазвичай розглядаються в тому ж Європейському суді справедливості, в тому ж Стокгольмському суді дуже довго розглядаються справи. І насправді ж тут не в тому проблема.
Ми завершуємо.
Вигра... Виграємо ми ці суди, я певен, що виграємо. Росія ж не збирається їх виконувати. Надя Савченко, як і я, член ПАРЄ від України, москалям наплювати на закон, на міжнародне право.
Це тема, очевидно, наступних програм. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Лозовий був гостем програми «Від першої особи». Спілкувалася з нашим гостем ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Залишайтеся на нашій хвилі. До побачення.
Дякую.